Зараз основна проблема у нас виникла – це психологічні проблеми, проблеми пішли реактивні психози. Тому я звертаюсь до керівництва Майдану, особливо до Парубія і до Олі Богомолець, допомогти організувати спеціальні центри, і треба срочно проводити їм реабілітацію. Цих людей треба зараз організувати, щоб вони не увійшли у суспільство з цими е, такими важкими і неврологічними, і психологічними, і психічними вже проблемами. Це саме основне зараз має бути, тому що війна закінчилася, тепер вони не можуть увійти в нормальний ритм.
Це взагалі така нормальна, зазвичай воно таке буває.
Зазвичай, да, оце так після військових дій, оце це такі проблеми. Тому що якщо ми ще три дні назад мали два психози, ця ніч ми мали вже вісім психозів, а в цих умовах дуже важко купірувати, тому треба створювати спеціальний центр, куди вони приходили. Це майже всіх потрібно робити і не запускати їх, тому що якщо ми зараз запустимо, потім важче буде боротися. А їх, вони всі хороші люди. Ну от ми виявили таку тенденцію, що з кожним днем у нас все більше реактивних психозів.
Угу. А взагалі яка небезпека, що люди просто не зможуть жити без таких військових?
Небе... Небезпека в тому річ, що вони втрачають орієнтацію, вони не, не, не розуміють, в чому річ, вони стають агресивними, вони не допускають до себе, їх дуже важко умовити. Да, тривожні афекти в них, вони не можуть е, пристосуватись до, до, до цих умов, коли вже тишина. І тому це дуже важливо зараз провести іменно психологічну реабілітацію. Да, срочно, я звертаюся, ще раз кажу, до Парубія і до Богомолець. Давайте організуємо. У нас є методи, які можуть дуже швидко знімати це все, але не запускати людей. Зараз вони можуть вживати алкоголь, а алкоголь зараз буде сушити головний мозок, зараз він буде зневоднюватися, і тому ці, ці проблеми ще більше можуть. Тому е, треба звернути увагу і заборонити вживання алкоголю. Тому що вже деякі речі, вже в нас були і речі, які я, ну, буду так казати, близькі до суїциду. У людей є зброя на руках, вони з ножами, вони із гвинтівками, кого є, можуть уже своїми. Проходить години три після того, як ми купіруємо це все, вони кажуть, що ми нічого не пам'ятаємо. Тому це дуже важлива зараз проблема. Тут хворі йдуть потоком, важко, тому треба зразу зараз приймати рішення, не запускати. Один-два дня ми будемо втрачати їх.